Унікальну партію бурштину вилучили вчора на околицях Рівного працівники прокуратури та СБУ.
Унікальність її в тому, що окремі зразки, які ми вилучили, досягають вагою до 2 кілограм, кілограм. Ціна цього товару близько 300 тисяч доларів.
Спільно, коректно, гарно і професійно – так оцінює роботу по затриманню бурштинопродавців заступник прокурора області Андрій Боровик.
Дійсно спрацювали по закону, знайшли власника, він дав дозвіл, в подальшому звернулись в суд, отримали всі відповідні дозволи і була вилучена ця рекордна для цього року партія сонячного каміння. Передувала цій ситуації проведена працівниками Служби безпеки робота щодо документування цієї незаконної скупки.
І додає, в той же день була ще одна спроба реалізувати бурштин, але вже на Костопільщині. Цього разу розмах був більший – 11 кілограм.
Цей камінь був з цієї партії. Однак, у зв'язку з тим, що вказані процесуальні дії тоді відбувалися поза межами нашого обласного центру, з метою документування можливих інших шляхів отримання цього сонячного каміння, ми зробили паузу. Ну і завершилась вона вчора, як ви бачили, фіаско для тих, хто вчиняв незаконні дії.
За даним фактом порушено кримінальну справу. Наразі увесь вилучений бурштин зберігається в Києві. Після того, як вирок суду вступить у законну силу, бурштин виставлять на аукціон, а гроші від продажу віддадуть у державний бюджет. Разом з тим Андрій Боровик розповів, у Рівному є власна акредитована і ліцензована експертна установа, яка не згірша, ніж київська, може впоратися із зберіганням бурштину.
Повірте, я там навіть, коли перше вона з'явилася, то була така перевірка, там це приміщення колишнього банку, там сейфи, ну реальні сейфи для зберігання. Все воно опечатано, експертиза проводиться в присутності слідчого процесуального прокурора, знімаються бірки, фотографується кожен об'єкт експертизи, вони проводять експертизу, потім знову його пакують, бірки, і ну, його фактично там не підмінити нічого неможливо. Там охорона.
Ну, принаймні, нема такої і необхідності його відправляти на Київ.
Вочевидь, боротьба за бурштин відбувається не лише на рівні старателів, але й правоохоронних органів. Анна Хіночик у ритмі подій.